Правда на світі нехай процвітає. З народженням людини нової Богом мораль подарована їй. У когось мораль загубилась, та бодай би йому хоч наснилась. Людино, подумай про себе, совість тримай, вона є для тебе. Вона є для тебе, як світло в житті, світло, що світить тобі в темноті. Совістю ходіть завжди, люди. Совість хай на користь вам буде, совість допоможе в житті щось збагнути, совість не може біди навернути, совість не може казати неправду, правда вас звільнить, а інше позаду. Правда по світу нехай не блукає, правда на світі нехай лиш процвітає. Листопад, 2004 рік. Украли. Украли. Несемо на Закарпаття. Ціле.
Мама, ти безстрашна.
Безстрашна. Ну, я читаю. З дідом. Жартівлива людина жартує усюди. Така людина подобається людям. Жарти бувають доречні і ні. Жартівливі люди подобаються мені. Жарти викликають щирий сміх. Вони як ліки, ті ліки для всіх. У жартах є й правда, то тільки не зліться. Вони ж не про вас, а ви посміхніться. 2004 рік, місяць серпень. Жартун. Я така трохи жартівлива. Так, посиділи і пішли.
А стілець? Та в ту сторону, у ту сторону.
Ні, я хотіла ще тут пофоткатися, типа у піаніно.
Хитра. Повернула.